Привіт, шановні інвестори! Аналітична спільнота на зв'язку з вами System Guru Markets. Почнемо зі зведених даних компанії. Якщо хочете, можете призупинити його. Можна ближче розглянути всі параметри корпорації. А тепер проаналізуємо поточні фундаментальні показники компанії Paramount Global, тикер P A A. Цей огляд створено з використанням актуальної інформації станом на третє липня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets корпорація Paramount Global належить до підкатегорії Медіа. У порівнянні беруть участь сорок чотири організації. Результат для досліджуваної компанії – мінус два з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією одна ціла чотири десяті бали. Якщо поглянути на це з дуже широкої перспективи, в рамках фондового ринку в цілому. Видно, що середня оцінка для всього фондового ринку в цілому становить одна ціла вісім десятих бала. Проти мінусової оцінки двох бали Paramount Global. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Paramount Global і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за останні дванадцять місяців акції Paramount Global показали зміну на двадцять три цілих сім десятих відсотка. Проти зміни ціни в підкатегорії п'ятнадцять цілих три десятих відсотка. Ринкова капіталізація компанії Paramount Global оцінюється в дев'ять цілих чотири сотих мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії триста одинадцять мільярдів доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в п'ятнадцять цілих п'ятдесят дві соті мільярда доларів. А балансова капіталізація підкатегорії становить сто вісімдесят п'ять мільярдів доларів. Порівнюючи частки фондового ринку і балансову капіталізацію, бачимо наступне. Частка Paramount Global у підкатегорії при оцінці фондового ринку вартість становить дві цілих дев'ятсот одинадцять тисячних відсотка. Балансова вартість становить вісім цілих чотириста дев'ять тисячних відсотка. Оцінка частки ринку та балансової вартості компанії в підкатегорії «Добре» – одного бал. Досліджувана організація має боргові зобов'язання на суму чотирнадцять цілих п'ятсот дев'яносто вісім тисячних мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової капіталізації складають дев'яносто чотири відсотки капіталу компанії. Результат боргових зобов'язань підприємства – прийнятний нуль балів.
Відношення ціни компанії до прибутку дорівнює нуль. При середньому по підкатегорії одна тисяча сто дев'яносто три цілих вісім десятих. Оцінка співвідношення вартості фондового ринку до прибутку в порівнянні з організаціями в підкатегорії дуже погано – мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус п'ять тисяч чотириста вісімдесят вісім мільйон доларів. Очікуваний прибуток за наступні дванадцять місяців становитиме дев'ятсот вісімдесят сім мільйонів доларів. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією прийнятно нуль балів. Відношення вартості компанії до доходу становить нуль цілих три десятих. Середній по підкатегорії одна ціла одна десята. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» – одного бал. Дохід за останні дванадцять місяців склав двадцять вісім цілих сімдесят чотири соті мільярда доларів. Прогнозований дохід на наступні дванадцять місяців невідомий. Оцінка показника прогнозованих майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Погано» – мінус одного бал. Маржинальність становить мінус дев'ятнадцять цілих одна десята відсотка, в середньому по підкатегорії нуль цілих одна десята відсотка. Оцінка маржинальності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії в підкатегорії за кількістю працівників становить п'ять цілих п'ятсот дев'ять тисячних відсотка, що на вісімдесят дев'ять відсотків перевищує частку ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить чотириста дев'ять тисяч доларів, а за підкатегорією сімсот сімдесят чотири тисячі доларів. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Сума прибутку на одного працівника мінус двісті сорок вісім цілих одна десята тисячі доларів. Середній у підкатегорії нуль цілих шість десятих тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «Туалет» – мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Дохід компанії на одного працівника становить один мільйон триста тисяч доларів. Підкатегорія – сімсот три тисячі доларів. Оцінка продажів на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії задовільно мінус нуль цілих п'ять десятих бала.
На продаж виставлено чотирнадцять цілих п'ять десятих відсотка акцій у порівнянні із середнім показником у чотири цілих одна десята відсотка для підкатегорії. Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень шістдесят п'ять відсотків для компанії Paramount Global. Для підкатегорії цей рівень становить приблизно шістдесят відсотків. Поточна ціна акцій компанії становить близько дванадцять цілих вісімдесят три соті долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько одинадцять цілих сорок шість сотих долара. Переходимо до доступної вам таблиці замовлень, посилання на неї є у закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, раніше прийняті довідковою системою в цьому сезоні GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. На основі аналізу цінних паперів компанії Paramount Global. Довідкова система GURU.Markets прийнято рішення. Не відкривайте угоду, оскільки відео є оглядовим. Щиро дякую глядачам за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets.